Інна Стасюк питає: ситуація у Рівно та Рівненській області. Що ви бачите, Аня?
Я бачу, що будуть обстріли, в них є ціль гатити по інфраструктурі, однозначно. Найближчий час, що буде відбуватись? Там буде посилюватись захист максимально. Так. Рівненська. Карта сили випадає країни. Хоча й небезпека є. Дуже хочуть вони там наробити нам біди.
Угу. Пані Олена Чорна, вітаю вас, питає про Кропивницький.
Угу. Вітаю вас, пані Олено. Ну, також буде повітряна тривога, обстріли, руйнування. Небезпечно, чесно кажу, небезпечно. Будуть стримувати опір.
Угу. Дякую. Переходимо далі. Мар'яна Черепаня питає про Закарпаття. Яка там буде обстановка?
Багато пліток, от я чую проти Зеленського. Будуть піднімати людей. Так, підтверджується на картах те, що я відчуваю стосовно обстрілів. Так, найближчий, самий-самий найближчий час нічого не буде, але щось як задумали з боку Росії. Там мають як бути переселенці, туди переселяти людей з Херсонщини, Херсонської області. Переїжджати туди буде багато людей.
Можливо, готують якусь провокацію, але її мають попередити.
Угу. А якого роду це може бути провокація?
Зненацька як удар.
Угу. Дякую. Вікі Вікторія, дуже багато. Я бачу ваше повідомлення, питає про Чорноморськ. Що буде у Чорноморську?
Мені кажуть, що не можна розповідати зараз цю інформацію, але там щось може бути активно і є, ну, задуми є.
Угу.
Поки що не буду говорити.
А в плані обстрілів?
Карта диявола, звісно, неспокійно там.
Угу.
Звісно. Темна енергія, але щось має відбутися.
І буде надалі?
Наші військові задумали там трошки щось таке цікаве для росіян.
Угу. Дякую. Олександр Ус. Чи можливі вибухи у Чорному морі?
Угу. Так. Між кораблями бій буде. Я бачу, що Корея буде активно ким заявляти про себе, активно
В Чорному морі?
відволікати, як увагу на себе брати.
А, угу.
Піднімати питання стосовно ядерного удару. В Чорному морі так, не буде спокійно. Я бачу вибухи і спроби атаки кораблів будуть.
Угу. А це якось пов'язано? От днями також президент Зеленський оголосив, що у нас в Чорному морі тепер є флот наших морських дронів.
Угу.
Вони якось вони з цим пов'язані?
Так, я цього не хотіла казати, але так.
Угу. Дякую вам дуже за відповідь. Нас дуже багато людей дивляться з окупованих територій, зокрема, Нова Каховка, Валентина Максимова, коли звільнять?
Бідні наші люди. Так.
Поки що не так швидко, як хочеться. Поки що не чекаємо. У мене п'ятірка виходить до 25-го року. Буде якийсь результат, будуть якісь новини.
Угу.
Перед Новим роком однозначно будуть загострення в зимовий час, період. Це навіть не потрібно бути екстрасенсом, хто слідкує трішки за новинами, будуть загострення. Так, на жаль. Але ми все витримаємо.
Дякую. А оці загострення, вони принесуть якісь серйозні результати, плоди?
Так, так.
Угу. Дякую. Інше залишимо.
Нам дали умову, щоб ми в якийсь час показали, що ми дійсно кошти і зброю витрачаємо з результатом.
Угу. Дуже дякую. Ще Марина питає, чи звільнять Бердянськ і коли його звільнять, якщо так?
Також не так швидко. Там неспокійно дуже. Поки що ні. Поки що ні, не так швидко.
А якісь, можливо, приблизні ми маємо проміжок, варіант часу якийсь.
24-й рік, десь наприкінці зими, десь поки що так мені показує. І то
Тобто близько 3 місяців, не менше.
наступної зими.
Тобто вже наприкінці зими 25-го року?
Я думаю, що так. Або перед, або наприкінці. Більш так поки що показує.
Угу.
Я бачу, що Росія буде намагатися перекинутися, якось злитися з цієї війни, відволікти знову ж таки увагу світу на іншу країну.
Угу. Цікаво, про це поговоримо більш детально пізніше. І зараз я хочу ще запитати, Олена цікавиться, чи не залишиться у сірій зоні Сєвєродонецьк і коли місто вийде з неї, якщо він вийде?
Російська мова. Там, знаєте, як хімії також дуже багато. Мін дуже багато. Холодно. Зима. Дивіться, взагалі там дуже такі важкі карти. Диявол, ну, тобто поки що навіть про це думати зарано, але ж в майбутньому все одно. В майбутньому все одно має бути якийсь рух в той бік наших військових. Однозначно.
Угу. І давайте останній оберемо коментар. Є Наталія з Краматорська, яка цікавиться, що буде з її містом до кінця цього року.
Я бачу, що будуть багато хто пробувати виїжджати звідти. До кінця року таких прям якихось змін певних я не бачу. Хоча буде там, бачите, і обстріли, неспокійно. До кінця року ще не час, якби, певних змін.
Угу. А коли можна буде видихнути і жити спокійніше, ніж зараз в Краматорську?
Мені чомусь іде весна, але якого року я не бачу.
Угу.
Мені не показує 25, 26, 20. Зараз я спробую так подивитись.
27 п'ятірка, можливо, після 25-го року.
Угу. Дякую. І все ж давайте ще одне місто подивимось. Це Київ. Київську область дуже просять і знову ГЕС.
Київ зараз під великою, як би сказати, загрозою. Він як магніт буде. От я бачу, як притягує енергія. І водночас як відштовхуюча енергія, коли ми будемо відбивати. І також на здивування усім показувати нереальні результати. Адже обстріли будуть дуже частими і потужними. Київську область взагалі. 28 числа потрібно дивитися і 13-го.
Це в грудні, правильно?
Так, в грудні. І цього місяця 28-го.
Угу.
Київська область. Дуже захищений Київ. Біля води це Вишгород, Вишгородська область. Я думаю, що туди будуть як направляти. 11 числа також потрібно бути обережними вночі. Будемо відбиватись. І, знаєте, прильоти десь біля дороги, знову Солом'янське, Голосіївське, щось таке, Дарницький, віруси, якось навіть хімію можуть закидати. 12-й місяць будуть дуже, якби, обстрілювати. Ну, світло, вода, їхня ціль. Атакувати. Але будемо відбивати.
Тобто ГЕС вони будуть далі намагатися.
Намагатися так.
Угу. Дякую. Це, я сподіваюся, дуже заспокоїть багатьох наших глядачів. Чи є можливість повторного походу на Київ до кінця року, якихось намагань?
Намагання так. Вони намагалися проштурмити. Збоку, я вже казала раніше. Але ж нічого в них не виходить.
Угу. А 1 грудня, там на початку грудня нам можна чекати цього?
Спроби однозначно будуть.
Угу.
І вони впевнені, що в них навіть вийде по картам, судячи з розкладу.
Бахмут, там мені зараз показує, туди стягують дуже багато якихось такі круглі, це міни чи що, щось кругле. Там щось туди везуть небезпечне. Бахмут. Пастки, підриви, щось туди має приїхати скоро. Спроби будуть, але їх будуть стримувати. Ми також будемо склади їхні підривати і їхня зброя якось. В тих містах, де вони переховують зброю, буде палати і горіти.
Угу.
І в Росії десь там також буде, про це не будуть говорити, але буде бавовна.
Угу.
Чимало.
Дякую. Знову почались розговори в медіаполі про відкриття аеропортів, як це було раніше. Тоді хотіли відкрити полосу, яка вже там фактично на кордоні зі Словаччиною. Чи є перспектива відкриття хоча б одного аеропорту у 2024 році?
Є.
Угу. А чи можете сказати, де, який?
Ну, мені чомусь показує, що ближче до 25-го або навіть 25-му році, не раніше.
Угу.
Хоча 24-й ми вже будемо якби активно за це говорити.
Ну, не менше року нам ще чекати.
Вступ в союз. Ось, бачите, показує п'ятірка, семірка.
Угу.
Союз. Якийсь має бути союз. Вирішення питань наших. Тому що це велика для нас якби проблема. Я бачу, що з Польщею будуть ще якісь питання, конфлікти, і тому перетин кордону один із варіантів, як десь з іншого боку.
Угу. А отак, якщо вже далекі чудові часи дивитися далі, це коли українці зможуть знову літати за кордон спокійно, нормально, можливо, не з кожного міста, а тільки десь з заходу України.
Я бачу, що все частіше до України будуть прилітати з усього світу на перемовини щодо розглядання якихось питань стосовно Союзу і так далі.
Угу.
І тому це питання буде підійматися поряд із тим, коли ми вступимо до Союзу.
Угу. Тобто більше нам військовий союз якийсь потрібен для того, щоб ми почали спокійніше літати?
Так, нам потрібні союзи.
Угу.
І вже ми потрібні в Європі маленьким країнам. Вони розуміють, що не сьогодні-завтра вони можуть стати наступними. Тому навіть вони зацікавлені, щоб утворювався швидше цей союз.
Угу.